Сьогодні надзвичайно відповідальний та важливий день, адже через кілька миттєвостей ми дізнаємося, хто ж з'явиться на світ у наших неймовірних батьків в Ані та Михайла. Давайте дізнаватися разом.
Вони дуже хочуть дівчинку, але мені здається, що це все ж таки хлопчик. Я так думаю.
Я за дівчинку в будь-якому випадку, я відчуваю, що це буде дівчинка.
Я маю таке відчуття, що це може бути дівчинка.
О, голос за дівчинку, клас! Морозиво рожеве все вище і вище.
Тато дівчинку хоче.
Да, в мене син вже є.
Скоро доведеться збоку клеїти в ширину вже голоси за дівчинку. Тягнемо! Дорогі гості, мега відповідальний момент, головний момент сьогоднішньої гендер-вечірки. Зараз ми дізнаємося, батьки кого стануть Михайло та Аня? Хлопчика чи дівчинки? Ваші оплески для майбутніх батьків! Шановні гості, ви можете обняти наших майбутніх батьків, обніміть їх, поцілуйте, порадійте з ними в цей важливий відповідальний момент. Вони так хотіли донечку, і справді через кілька місяців на світ з'явиться їхня принцеса, їхня маленька донечка. Перші секунди, коли ви побачили рожевий колір, про що ви подумали?
Вперше за 16 років розплакався.
Вперше за 16 років розплакався. Це неймовірно. Ань, твої емоції?
Я не можу описати емоції, але це була моя мрія. Дві дитини, старший синочок і молодша донечка.
Супер, дорогі гості, підтримайте оплесками, будь ласка. Справді, мрії здійснюються. Бачите, як важливо мріяти і вірити в то, правда? А ти щасливий, Кирюш? Ти хотів більше братика чи сестричку?
Сестричку.
І ти щасливий, що тебе буде сестричка?
Так.
Клас! Підтримайте Кирюшу оплесками.
Щоб поки я з вами спілкуюся, винесли якусь коробочку. І, дорогі гості, це не просто якась коробочка, це подарунок. Це дуже приємний, класний, дуже зворушливий, я б навіть сказав, подарунок від Михайла для його коханої дружини Ані.
Аня, дивись, це ж дівчинка! Це дівчинка! Кирюша!
Дорогі гості, підтримайте оплесками, будь ласка, в цей момент нашу іменинницю. Її коханий приніс такий солодкий, красивий подаруночок, цей святковий тортик. Аня та Михайло погодують одне одного цим святковим тортиком в знак любові, турботи та ніжності, а також великого кохання, яке є між ними.